Вітаю вас, брати та сестри. Будемо читати Луки, 17 розділ, з 12 вірша. Зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, кажучи: «Ісус, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистились. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав йому: «Підведись і йди, твоя віра тебе врятувала». Сідайте. Ця історія про 10 прокажених мужів. І сьогодні я хочу поділитися з вами цією історією, яка нагадує нам про значення вдячності перед Богом та перед іншими людьми. Основна ідея цієї історії, цього тексту – це вдячність, а саме вдячність перед Богом за Його благодать і милість, яку Він надає в нашому житті. Вдячність – це не лише почуття, але і вчинок, який виражається у вдячних словах і діях. Ця історія розповідає про 10 прокажених, які мали інфекційну хворобу, її називали в народі прокляттям. Вони були відокремлені від суспільства, від родини, і їхнє життя було сповнене страждань і самотності. Однак, проходячи Ісус біля них, вони почали кричати, казати: «Ісус, помилуй нас». Ісус каже: «Сходіть до священиків і покажіться їм». Вони ще не знали, що вони по дорозі будуть здорові, вони йдуть по дорозі, виліковуються, в них ця проказа уходить, Ісус ісцелив їх. Але тільки одна людина повертається для того, щоб подякувати Ісусові. І Ісус питає: а де 10? О, а де 9, які також були з тобою?
Так ось, основна ідея полягає в тому, що серед 10 прокажених лише один повернувся, щоб подякувати Ісусові. Той самарянин не лише просто віддячив, не відчув подяку в серці, але він виразив її гучним голосом, він прийшов до Ісуса. Бо мені здається, ті прокажені також були вдячні, але просто вони не рішили піти і подякувати Господу. А цей єдиний, він виразив гучним голосом, упавши обличчям до Ісуса і прославляючи Бога. Ісус зауважив цю вдячність і сказав: «Встань, іди, твоя віра спасла тебе». Вдячність, наша вдячність – це реакція на Божу благодать. Ця історія нагадує нам, що вдячність – це наша відповідь на благодать Божу. Бог нам дає, ми відповідаємо вдячністю на це. Ісус зцілив 10 прокажених, але лише один повернувся, щоб подякувати. Ми часто отримуємо благодать і милість від Бога в нашому житті, і наша вдячність є способом відповіді на цей безмежний дар. Вдячність – це також вчинок, а не лише почуття. Ця історія наголошує, що вдячність – це більше, ніж просто почуття. Вона виявляється у вчинках. Вдячність виявляється у вчинках, у словах подяки і в хвалінні Богу. Ми можемо виразити свою вдячність не тільки перед Богом, але й перед тими, хто робить добро в нашому житті. Вдячність – це також джерело благодаті. У цій історії 10 прокажених були всі одужані, але той, хто повернувся з вдячністю, отримав не тільки фізичне зцілення, але слова від Ісуса. Ісус йому каже: «Твоя віра спасла тебе». Тобто він не тільки одужав фізично, а ще Ісус йому каже: «Віра твоя спасла тебе». Вдячність – це є джерело благодаті і щастя в нашому житті. Є така притча. Багатий чоловік подивився в вікно і бачить бідняка, який щось вибирав із смітника. Він сказав: «Слава Богу, я не бідний». Бідний чоловік озирнувся і побачив на вулиці оголеного чоловіка, який погано себе вів. Він сказав: «Слава Богу, я не божевільний». Божевільний в той час подивився вперед і побачив машину швидкої допомоги з пацієнтом. Він сказав: «Слава Богу, що я не хворий». Потім хворий в лікарні побачив візок, що везе труп у морг, і він сказав: «Слава Богу, що я не мертвий».
Тільки мертва людина не може дякувати Богові. Нам всім завжди є за що дякувати Богові. Чому б нам не подякувати Богові за сьогодні, за всі наші благословіння, за дар життя, за цей прекрасний день, який Бог дав нам, за те, що ми можемо спокійно прийти в це місце і тут слухати про Бога. Над нами зараз не літають ракети, і ми проживаємо з вами коротке життя, і краще зрозуміти це життя нам часто випадають такі випробування, Бог нам дає, щоб ми трошечки подумали. Наприклад, як хвороба, ми попадаємо в лікарню, війна. От зараз іде війна, і ми з вами вже по-інакшому цінимо часом, цінимо цим миром. І такі випробування у нашому житті бувають різні, і їх багато, і їх потрібно всі переживати. Людина, яка в лікарні, вона розуміє, що немає нічого прекраснішого здоров'я. Людина, яка сидить у в'язниці, вона розуміє, що свобода – це найцінніше. А на кладбищі ми розуміємо, що життя нічого не варте. Земля, по якій ми ходимо з вами, вона, сьогодні ми по ній ходимо, а завтра вона може бути нашим дахом. Сумна історія, ми всі приходимо з вами без нічого в цей світ і підемо ні з чим. Тому давайте завжди залишатися смиренними і вдячними Богові за все. Отже, нехай наше серце завжди буде вдячне Богові за все, що ми маємо в нашому житті. Можливо, це не завжди щось хороше, можливо, це якісь проблеми, але давайте в усіх переживаннях, проблемах, все, що в нас не було в житті, ми будемо завжди вдячні Богові і будемо мати вдячне серце. І тоді Богові буде приємно на нас дивитися з неба, і Він буде нас ще більше благословляти. Амінь. Давайте станемо помолимось.